Володарці цього фантастичного, впізнаваного голосу вчора виповнилось 75 років. Вона і досі співає і планує дати концерт. Щоправда, після обстрілів поки невідомо де. Ніна Митрофанівна Матвієнко і сьогодні обгортає своєю енергією. Проникливіше, ніж раніше, нині сприймаються її пісні. Вона продовжує співати душею, яку живить Україна.
Ой, то душа, що шукала щастя.
Її життя складне, але щасливе, бо може співати і дарувати невимовні відчуття своїм співом. Ніна Матвієнко нині репетирує і готує усе ж таки концерт 14 жовтня у Національній філармонії.
Мати милосерда.
Не так вона собі уявляла свій концерт. Буде без доньки, без сестер, навіть думала скасувати виступ.
Сьогодні попробувала, все ж таки скучила. Скучила за голосом своїм, за співом. Я не можу голосно зараз співати. Я не знаю, що сталося, а немає сили кричати. Але думаю, що на цьому вечорі ми якось розрядимо цю ситуацію, наче поговоримо із нашими рідними, хто в залі буде сидіти.
Від 24 лютого Ніна Митрофанівна разом з іншими співала у метро, укриттях, лікарнях. Згодом виїхала за кордон, втім, таки повернулась.
Я ще ніколи так не сумувала, як цей раз за Україною. Я розуміла, що щось я не так роблю, що в Україні вона ж мама, мама, земля, мама, мати. І ми також, матері, повинні бути разом зі своєю матір'ю.
Да, да, там Да.
Марія, Марія,
За Ніною Митрофанівною скучили її віддані партнери з київської камерати. Вони знайомі вже десятиліття.
Сильна сторона її виконавської майстерності, що вона вдихає в ці знаки нотні дух. І цим вона відрізняється від усіх. Вона народилася з цим. Цю якість неможливо виховати. Її можна тільки знайти. Вона вже була.
за всіх десь помагай, кріпи мене.
Втрати і жахіття війни боляче проходять через серце співачки, але вона вірить, що українці своєю любов'ю і сильними руками відродять міста, загоять рани і знову збиратимуться за столами і співатимуть на хрестинах та весіллях.
Колись я так думала, що ми ніколи не вийдемо із цього рабства такого, знаєте, такого Коли українська мова майже зневажена була. А тепер я зрозуміла, що воскресла Україна. Воскресла і воскресла у мові, воскресла духом.
Віру в майбутнє видатній співачці дають діти, які вже говорять українською і навчать своїх батьків. Діти для неї і усі наші захисники.
Я люблю вас. У мене сьогодні всі сини, всі хлопці, наші чоловіки, сини, бо я сьогодні трошки за вас старша. Я б хотіла, щоб ви живі були. Кожен день ідуть наші сини туди, в той вирій. Храни вас, Боженька, на всіх дорогах. Чую все світ і материн світ, чую сина і сон, і політ.
Олена Астахова, Віктор Зеленков, Факти ICTV, Марафон.
Прислухаюсь я, спить мій син.
Єдині новини.